Вітаю на каналі LOGKA! Сьогодні покажу, як приготувати свинячі вушка так, що вони будуть ніжні, хрусткі, смачнющим маринадом. Готується все на сковорідці, швидко, просто і без зайвих заморочок. Тож беріть щось смачненьке, бажаю приємного перегляду. Для приготування використаю всього вісім інгредієнтів: соєвий соус, вушка свинячі, вода, діжонська гірчиця, імбир маринований, мед, кунжут та зелена цибулька. Вушка використовую варено копчені, можна придбати в звичайному супермаркеті. Якщо у вас є свіжі, тоді добре промиваю, за потреби шкрябаю ножем, щоб були чисті та акуратні, відварюю до м'якості. Це важливо, тоді структура буде правильна і не гумова. Вушка нарізаю тонкими смужками. Роблю маринад: соєвий соус, вода, діжонська гірчиця, імбир маринований, трішки меду або цукру для балансу смаку та все змішую. Має вийти яскравий, ароматний, трішки гострий смак.
Вушка кидаю на добре розігріту сковорідку, підрумянюю, щоб з'явився легкий хруст, і заливаю маринадом. Кілька хвилин на сильному вогні, і соус перетворюється на глянцеву карамелізовану глазур. Подаю гарячими або охолодженими. Зверху посипаю кунжутом. Ще люблю додавати тонко нарізану зелену цибульку. Все просто, зрозуміло, без зайвих слів, але смачно так, що ніхто не встоїть. Якщо хочеш більше таких чесних робочих рецептів, підписуйся, далі буде.
Дякую, що додивились до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі у наступному відео. Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку!